Люди різні між нас бувають, симпатичні, гарні, чудні. Дні за днями, буває, куняють, а живуть лиш у мріях, у сні. Може, це й не дуже грішно, не для всіх же доступна даль, тільки чомусь в очах їх смішно заплелася журба і жаль. І життя мов би їх не било, а дріма в них чимало сил. Але їм тільки сняться крила, наяву ж вони зовсім без крил. Я судить їх не маю права, я для них не бажаю зла. Я і сам жив отак цікаво, доки в мене ти не ввійшла. Сам я сонний ходив землею, але ти, як весняний грім, стала совістю і душею, і щасливим нещастям моїм.